Всім доброго дня. Ось приніс я кобилі зерна, 4 там літра. Ну, нараз вам кажу, там 2 літра у трубів і 2 літра вівса. Зробив я ось таку вертулку, якщо видно вам. Заклепав я так. Все. Видите, і так воно ся крутить. Діло в тому, що я вчора на базарові позирав, 50 гривень коштує вертулка. Ну то не вертулка, розумієте? То там на болтах склепано, коротше, то якщо б покласти нормально на кобилу, то кобила поламле, розумієте? Ну, діло в тому, що 50 гривень, воно є немного. Коли руки є, розумієте, та можеш зробити самому вдома. Спалити один електрод. Електрод коштує 4-5 гривень штука у нас. Не знаю, у кого як електроди, але у нас електроди коштують 5 гривень, 4 гривні штука. Так що зробив я, коротше, сам, перша секунда діла. Зробив я та і все. Я на кожну кобилу зробив такі фігні. Зараз вам іду покажу теж, на сій кобилі теж стоїть. На кожному коньові, кілько у нас конів є, я на всіх зробив вертулки. Вертулки я зробив і на Рубінові було. Рубін стратив, просто шпаргу стратив, уєдно з вертулкою. Усьо потратив. Тут у нас так зроблено, видите? І чим погано? Бомба крутиться, крутиться. Дешево і сердито. Семо тест-драйв робили, семо так били, були клепачом, ци пукне. Да, дійсно, воно було тріснуло. Кідь бити клепачом, воно тріскать. Обойма тріскать. А якщо просто тягнути, то воно не тріскать. Май фігово, що пакалена, видите, всяка апча вона се розкручує і потім кобила гуляє свободом. Ще не наляла, але вона вже ся має жеребити. Вся кобила ся вже має жеребити. Матка вже відкрита. Так що має ся жеребити. Теж буде мати файного лоша з-під файного коня. Вона теж непогана. Просто низька ростом. А так кобила груба, файна. Так що всім гарно дякую.